До повномасштабного вторгнення херсонець Андрій був підприємцем. Під час окупації волонтерив. Хлопець каже, про службу в силових структурах ніколи не думав.
Друзі, котрі служать, запросили до них, сказали, що є дійсно цікава можливість працювати, цікава робота, та знов-таки у колі друзів.
До підрозділів гвардії наступу повинні йти вмотивовані люди, які здатні виконувати поставлені задачі, переконаний Андрій. Хлопець мріє потрапити до підрозділу «Цунамі», який входить до штурмової бригади «Лють» підрозділу Національної поліції України.
По-перше, так, швидко вчитися. Я думаю, що я до цього готовий. З приводу комунікабельності, та, певно, так як зараз усі наші українці, комунікабельність трохи на іншому рівні знаходиться, ніж до війни. Зараз кожен друг другу брат, от, кожен, ну, нема такого, як було раніше. Трохи ближче все-таки стали. От, з особливих вмінь я вважаю, що досить непогано керує автомобілем. От, і стресостійкість, звісно, після усього, що пережили тут, трохи на іншому рівні зараз знаходиться.
На 21 лютого заяви на вступ до бригад гвардії наступу подали 184 херсонця. 29 із них вже проходять військові лікарські комісії, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Для того, щоб вступити в гвардію наступу, треба подати заявку. На сайті гвардії наступу або ж у місцях дислокації підрозділів через ЦНАПи Миколаївської міськради. Потім необхідно пройти військово-лікарську комісію. В медичних підрозділах систем МВС скласти психологічне тестування та фізичні нормативи та у разі успіху пройти відповідні навчання. Жінки також можуть вступати до гвардії наступу на рівні з чоловіками. Вимоги ті самі.
Підрозділи гвардії наступу формуються з добровольців. Доєднатись до нових формувань можуть усі охочі. Для цього потрібно мати задовільний фізичний та психологічний стан. Сформовані бригади мають підсилити сили оборони під час майбутнього контрнаступу. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.